Ви були створені для величі. Щоб бути успішним віруючим, вам слід ходити в любові і знати, як застосовувати Богом дану віру. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, яка діє любов'ю. Віра і любов.
Я говорю слова, він робить діла. Моя робота вірити тому, що він зробить свою роботу. І якщо я можу вірити, то все стає можливим.
Потрібна віра, щоб здійснити ваше призначення і приймати від Царства Божого. Майте віру Божу. Дізнайтеся, що від вас не вимагається використання своєї віри, але Бог дав вам Його віру для кожної ситуації. Сила любові глибше проникає до з'єднання між вірою і любов'ю. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, вашу віру неможливо зупинити.
Якщо ви ходите в любові, ваша віра буде постійно діяти.
Застосуйте свою віру, яка діє любов'ю. Почніть ходити в динамічній силі, яку любов забезпечує для вашої віри.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast.
Це передача «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось.
Let's have a word of prayer. Father, we just praise you today.
Отче, ми славимо Тебе сьогодні.
Lord, we thank you for all of the marvelous and wonderful things that have happened on the broadcast all last week with Brother Bill and all this week.
Господи, ми дякуємо Тобі за всі чудові і прекрасні речі, які сталися на передачах з братом Білом минулого і цього тижня. І я знаю в моєму дусі, що сталося щось дуже і дуже особливе на вчорашній передачі,
But I know in my spirit that something very, very special happened on the
Так.
чиє життя було врятоване.
broadcast. Somebody's
Боже мій.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це.
life was saved. And we praise you and we thank you.
І ми віддаємо Тобі честь і славу в ім'я Ісуса.
We give you the honor and the glory for it in Jesus' name.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Хвала Богу.
Let us know about what happened yesterday or any time on this broadcast with Brother Bill all last week, this week.
Повідомте нам про те, що сталося вчора чи в будь-який інший день на передачах з братом Білом минулого та цього тижня.
We rejoice when these testimonies.
Ми радіємо, коли ми чуємо ваші свідоцтва.
They are so big to us.
Вони дуже важливі для нас.
Praise God.
Тому не забувайте про це.
Хвала Богу.
Хвала Богу. Біле, веди нас далі.
I'm telling you that I know
Знаєте, кажу вам, я знаю, що коли присутнє це помазання,
when that miracle anointing
це помазання на чудеса.
Так, так, так.
Це майже неможливо описати.
it's almost impossible to describe it.
І я знаю, коли воно приходить.
And I know when it bursts forth, and it happened.
Це сталося вчора.
Це сталося. Це сталося.
It happened.
Це сталося наприкінці передачі.
It started working in me
Так.
Хоча це почало діяти мені протягом передачі, але саме в
during the broadcast, but right there at the end of that man, it
Так.
кінці, кажу вам,
exploded.
Так.
це вибухнуло.
Тому що є один із способів, яким ворог намагається людей тримати зв'язаними. Тримати їх у гіркоті та непрощенні, злості.
I think it's the main reason.
Я вважаю, що це головна причина.
Головна причина.
Я вважаю, що це головний спосіб. Бо якщо він не зможе зупинити любов, він нічого не зможе зупинити.
Абсолютно вірно.
Якщо він не зможе зупинити Слово Боже, він безнадійний, Біле.
Якось я слухав проповідь доктора Мартіна Лютера Кінга.
Dr. Martin Luther King. And it was about
Її сутність була у тому,
each one of us has something drum major instinct,
що кожен з нас має головний інстинкт, завдяки якому
where we look forward to a day we can be
ми очікуємо того дня, коли можемо очолити щось і так далі.
lead something and so forth. He said that,
Він сказав, що це є в нас.
but first be number one love.
Але першим має бути любов.
I never forget that.
Я ніколи не забуду цього.
And that practice of love, no matter what somebody calls you, no matter what somebody says,
Практикувати любов, незалежно від того, як вас називають, незалежно від того, що вам кажуть, це може зберегти людину, чи сім'ю, чи місто, чи людей, які йдуть вперед.
can keep a man or a family or a city or people moving forward, because you can't do it without love.
Бо ви не можете робити це без любові.
Так, не можете.
You can't do it without love.
Ви не можете робити це без любові.
We can get angry, but that love has got to be in there somewhere to rule.
Ми можемо розсердитись, ми можемо зробити щось. Але ця любов мусить бути всередині нас, щоб керувати всім, оскільки це Бог.
It's God. It's God.
Це Бог.
It's God
Це Бог.
Це Бог рухає все вперед.
moving forward.
І я ніколи не забуду той день, коли Бог показав мені це. І потрібно про це сказати.
That we got to say this. I have a covenant relationship.
В мене стосунки завіту з Глорією.
I love her with all
І я люблю її всім своїм серцем.
Так.
and I have that covenant relationship before God.
В мене стосунки завіту з Богом.
As a man, according to the scripture, I love her even as God loved the church, and I am to protect her.
І згідно з Писанням, я люблю Глорію, як Бог полюбив церкву. І я повинен захищати її. Я ставлюсь до цього дуже і дуже серйозно.
And I take that very, very seriously. Now, I take
І я можу звести ходження в любові до крайнощів.
I take the walk of love to an extreme level.
В мене нема жодних виправдань за порушення цього.
I
Бо це Божа заповідь.
don't see any excuse for breaking that.
Так, так.
It's a commandment.
Це Божа заповідь. Тому я люблю
So I love you.
Так.
вас.
I'm in covenant.
Але я в завіті з нею. Я люблю вас, оскільки мені заповідано робити це, але якщо ви прийдете і скривдите її, тоді я скривджу вас,
I love you because I'm commanded to. And you come up and you try to hurt her, I'm going to hurt you.
Абсолютно вірно.
Because I am in covenant
бо я в завіті з нею.
З нею.
with her. I have covenant responsibility.
В мене відповідальність по завіту перед нею.
If I had to, I'll
Тому я захищатиму її від вас.
but I am going to protect her.
Я воїн.
A soldier.
Я воїн.
Це називається тримати руки.
Так.
Yes.
Ось про що я кажу.
Так. Так. Але я не можу ненавидіти вас.
Ні.
Я роблю це не тому, що я ненавиджу вас, а тому, що я люблю її.
Так.
І я радітиму, якщо ви відмовитесь від свого злого наміру.
Так.
Тоді я скажу вам, що я люблю вас.
Вірно.
Але не намагайтеся скривдити її. Пам'ятаєш історію, яку розповідав Дейв Вілкерсон, коли Нікі Круз прийшов до нього з тим ножем?
Так. Звичайно.
Дейвід Вілкерсон сказав: «Нікі, я скажу тобі дещо. Ти можеш порізати мене на 1000 шматочків, але я скажу тобі, що кожен шматочок, кожен з цих помираючих шматочків, кожен кривавий шматочок буде говорити тобі про те, як сильно я люблю тебе у Христі Ісусі».
І не міг цього зробити, чи не так?
І Нікі Круз сказав, що він намагався вдарити його ножем і не міг.
Це ангел.
Він сказав, що на ньому була якась рука, і він не міг. І нарешті він підкорився цьому.
Так. Я знаю історію про одного чоловіка. У нього був один сусід, і той сусід ненавидів його. І так сталося, що цей чоловік поїхав у відпустку, а його сусід, котрий ненавидів його, спасся. І коли він спасся, він підстриг траву біля дому того чоловіка і навів там лад. Зробив все, що треба. І ось той чоловік повертається з відпустки і думає, хто ж підстриг мій газон? Він йде до свого іншого сусіда і запитує, хто підстриг у мене траву? Той відповідає, це Джо. Той каже, але хвилиночку, Джо навіть не любить мене, як це він підстриг мою траву? Той відповідає, ну підстриг. Тоді він пішов до того сусіда і постукав у його двері. Джо відчинив. Він сказав, Боб, як справи? Той відповів, добре. Він сказав, Джо, я чув, що ти підстриг мій газон. Він відповів, отак. Чому ти це зробив? Ну, це все сталося, коли я народився згори. Коли я народився згори, я почув, що проповідник говорив про любов. І він сказав, що інколи так виходить, що коли ви ходите в любові, коли ви проявляєте любов до людини, це як збирати палаюче вугілля на їхню голову. Я просто хотів зібрати трохи вугілля на твою голову. Це не та любов, про яку він говорив.
Так, не та.
Він говорив про те, що любов, якою ви любите мене, приходить від Бога.
Давай поговоримо про збирання цього палаючого вугілля. Про це говориться в Писанні.
Вірно, це описання.
І західні люди не знають, про що тут йдеться. Тут йдеться про людей, які живуть в пустелі, де вночі стає дуже холодно.
Зрозуміло.
І ви зберігаєте вугілля, яке ще тліє. Воно тліє. А у вас немає сірників.
Зрозуміло. Так, добре.
Тож ви зберігаєте його у своєму тюрбані.
Я розумію. Тюрбані, гаразд. Він зігріває вас.
Так. І ви можете з нього розпалити вогонь.
З нього.
Вам потрібен вогонь.
Так, так.
Бо без вогню вам буде дуже холодно. Тому ви підтримуєте горіння.
Вірно.
Ви підтримуєте горіння цього вугілля прямо у вашому тюрбані.
І ось ви зустрічаєте людину, яка замерзає. Тоді що ви робите? Ви берете своє тліюче вугілля і кладете на його голову.
Збираєте вугілля. Це любов, Боже мій.
Тепер він отримує забезпечення в важких обставинах.
Це що ще не так?
Одна жінка сказала: вам слід збирати гаряче вугілля йому на голову. І вона сказала: я полила його окропом. Вона справді сказала це. Я полила його окропом. Я думаю, що саме про це думав Джо.
Дозвольте мені показати вам, чому цей світ ходить в таких речах.
Пробач мені, Господи. Мені не слід було це говорити.
Амінь. Цей світ ходить в таких речах, і ось що виробляє різницю. Давайте відкриємо 5 розділ послання до Галатів.
Мені справді не потрібно було це говорити. Я каюсь цьому, Господи.
А я каюсь за себе також. Хвала Богу, тепер я прощений. Алелуя.
Так, амінь, продовжуй.
Давайте відкриємо 5 розділ послання до Галатів і подивимося, що тут говориться, починаючи з 18-го вірша. І коли ви водитесь духом, то ви не під законом. Діла плоті відомі. Це перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство. Послухайте це. Ворожнеча, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, вбивство, пияцтво, безчинство і подібне до цього. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, які чинять, таке не успадкують Царства Божого. Тут говориться не стільки про спасіння, бо це послання було написане до спасенних людей. Але ось що відбувається. Ми вийшли з цього світу. Але тепер нам потрібно працювати і навчатися тому, щоб цей світ вийшов з нас. Розумієте, про що я?
Звісно.
З нашого мислення. Бо ви не можете змінити те, до чого ви пристосовані. Він говорить про діла плоті. Мені потрібно щось зробити з цим гнівом. Мені потрібно з ним щось зробити. І по мірі того, як Бог очищає це і плоть втрачає свій контроль, навіть коли я потрапляю до різних ситуацій та обставин, я маю надприродну допомогу, яку можна вивільнити вірою. І це продукт любові, який може поставити мою плоть на своє місце у будь-якій ситуації. Про це говориться у 22 вірші.
22.
А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, вірність, лагідність, стриманість. На таких нема закону.
Це дуже сильне ствердження.
Дуже сильне. Це утримання, це самоконтроль.
Так.
Я спасся.
Закон любові.
Так, Боже мій. Все це знаходиться в нас, коли ми народжуємо згори.
Так, сер.
Все це вкладене в нас. Але ми вибираємо, коли хочемо вивільнити це.
Нам слід вибрати вірити цьому.
Ви маєте вибрати вірити цьому. Вам потрібно вибрати. І ви побачите, як це діє. Воно почне діяти, і той гнів, який зазвичай у вас був, його більше не буде. Він не проявиться.
Я справді дуже боровся з цим. В мені було дуже багато гніву.
I had a lot of
Я втрачав контроль над своїми емоціями за секунду.
and just times I fly off the handle.
Особливо, коли я був дуже втомлений. І я говорю про той час, коли я вже був в служінні.
Second, I was really tired.
Оце так.
Я не говорю про те, коли я не був ще народжений згори.
Так.
And I'm not talking about when I was
Так. Зрозуміло.
І якось мені довелося зупинити це
and
і покаятись.
boy, one day I stopped it and I said, Lord, I repent.
І я сказав: Господи, я каюсь. Слава Богу.
He said,
І він сказав: ти практикуєш гнів.
you're practicing.
Він сказав,
He said, that's the reason.
саме тому він завжди на поготові. І Бог сказав, це таке непомітне, і воно на поготові.
So he said, it's so shallow. It's at the surface that the least little thing will
І щойно щось стається, це піднімається і виходить з твоїх уст,
Бум.
trigger it before, and it'll get out of your mouth but before you think.
перш ніж ти подумаєш про це. І він сказав, починай свій день з послуху закону любові.
He said, now you begin to start your day obeying the law of love.
Він сказав, почни його, прощаючи всіх.
He said, you start by forgiving everybody.
Не чекай, коли тебе скривдять. Прощай зараз.
Don't wait till they're rude to you.
Будь тим, хто прощає.
Forgive now. Be a forgiver.
Практикуй це, розвивай це.
Оце так.
Develop this.
Практикуй любов.
Practice this.
Що нам потрібно?
Practice love. What are we looking for?
Досконала любов виганяє страх.
Perfected love casts out fear. How do you do it?
А як досягти цього?
Practice makes perfect.
Практика робить
Досконалим.
That's what you do.
досконалим.
You practice it.
Ось що ви робите.
Now,
Практикуєте її.
Ви практикуєте любов.
I notice, oh, and another thing he said, when you do that, you just, particularly natural physical,
І ще одне, що він сказав. Коли ти практикуєш це, особливо з природними, фізичними речами,
Звичайно.
you tried to turn that and it didn't work.
ви намагаєтесь повернути це, а воно не повертається.
A couple of times it didn't work, and then you just tear it up. Well, now you're really angry.
Кілька разів і нічого не виходить. І ви просто готові вибухнути і розірвати це.
He said, repent immediately and judge
Ви практикуєте гнів. І він сказав, одразу ж кайся і негайно суди себе в цьому.
I repent for practicing.
Я каюсь за те, що практикував гнів.
I repent of it right now.
Я каюсь за це зараз в ім'я Ісуса.
I shouldn't have done that.
Мені не слід було так чинити, і я каюсь цьому.
And I repent of it. And I receive that in your eyes that's a sin.
Я приймаю моє очищення в твоїх очах від цього гріха. Бо ти сказав мені не робити це, а я знову зробив це.
Because you told me not to do it, and I did it again.
І знадобиться якийсь час.
It took
Вам потрібно практикуватися в цьому.
Вам слід практикувати це, чи не так?
Практикуватися.
І чим більше ви практикуєте, тим сильнішим воно стає. І чим більше ви робите це, тим сильнішим воно стає. Ось чому, коли люди приходили до Ісуса, вони відчували силу любові, і вони не хотіли залишати Його.
These forces of the Spirit
Ці сили духа
You put all of those
З'єднайте їх разом.
Так.
fruit, this is not fruit.
Це плід Духа, але це не плід Святого Духа.
Ні.
They
Так, так.
Там помилково
mistranslated that
Так.
написали слово «дух» з великої літери,
capital S.
Вірно.
It's not talking about the Holy Spirit.
хоча йдеться не про Духа Святого.
It's talking about your spirit.
Тут говориться про ваш дух.
Ваш дух, вірно.
Now, put those together: love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance.
Отже, поєднайте це разом. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, лагідність, віру, милосердя, стриманість.
When you get all those spiritual forces working as a unit, what do they produce?
Коли всі ці духовні сили працюють разом, то що вони виробляють?
Holiness.
Святість.
That's what corrects the flesh.
Саме це виправляє плоть.
Абсолютно вірно.
Now, you can't correct your
І ви не можете виправляти свою плоть природними силами.
Ні.
flesh with natural forces.
Бо це не справжня святість.
That's phony holiness.
Це просто релігія.
That's just religion.
Вірно. Це релігія, так і є.
Але
Так.
But when these are working,
коли ці речі діють, це
Так.
boy, it'll put your flesh along.
приборкує вашу плоть.
And your flesh can get trained.
І вашу плоть можна тренувати.
Так.
В 5 розділі послання до євреїв говориться про те, що ви практикуєте і знаєте різницю між добром та злом.
It'll get where the Bible said it'll get to a place where it knows the difference.
Now watch this.
Послухайте це.
Now let's look at Jeremiah
Давайте відкриємо 17 розділ Єремії, 19 вірш, і потім повернемось до 26 розділу Євангелія від Матвія.
and then come back to Matthew chapter 26. Now this, again, is Old Testament, but it's relevant for today.
Це Старий Завіт. Але це стосується нас сьогодні.
17.
Плоть – це Старий
17.
That is exactly
Завіт.
Абсолютно вірно.
right. Now here's what chapter 17, verse 9.
І ось що тут говориться у 17 розділі 9 вірші.
The heart is deceitful above all
Лукаве серце людське і дуже зіпсоване.
and desperately wicked. Who can know it?
Хто пізнає його?
Now, I know, again, it's talking about the heart is again.
Знову ж таки, тут говориться про серце людини, яка не народжена згори.
But let's go over to Matthew chapter 26, because there's a principle I want to bring out here.
Але давайте перейдемо до 26 розділу Євангелія від Матвія, бо тут знаходиться принцип, який я хочу показати.
Now, this is Jesus now.
Тут ми бачимо Ісуса.
He's working his way toward Jerusalem for his passion.
Він прямує до Єрусалиму, де буде переживати розп'яття.
And here's what Peter says to him.
І ось що Петро говорить йому.
This is Matthew 26 and verse 31.
Це Євангеліє від Матвія 26, 31 вірш.
And then said Jesus unto them,
Тоді каже їм Ісус: «Всі ви спокуситесь через мене цієї ночі.
all ye shall be afflicted because of me this night. For it is written, I will smite the shepherd, and the sheep of the flock shall be scattered abroad.
Бо написано: вдарю пастиря і розбіжаться вівці отари.
But after I am risen again, I will go before you into Galilee.
По воскресінні ж моїм попереджу вас у Галілеї».
And Peter answered and said unto him, though all men should be offended because of you, I will never be offended.
Петро сказав йому у відповідь: «Хоч би і всі спокусились через тебе, я ніколи не спокушусь».
Jesus said unto him,
Ісус сказав йому:
Так.
verily I say unto you, that this night before the cock crow, thou shalt deny me thrice.
«Істинно кажу тобі, цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі зречешся мене».
Peter said unto him, though I should die with thee, yet will I not deny thee.
Петро говорить йому: «Хоч би я мав померти з тобою, не зречуся тебе».
Likewise also said all the disciples.
Так говорили і всі учні.
Well, look what happened in verse 69.
Давайте подивимось на те, що сталося у 69-му вірші.
Now Peter sat without the pass, and a damsel came to him, saying, thou also wast with Jesus of Galilee.
Петро ж сидів на подвір'ї, і підійшла одна служниця і сказала: «І ти був з Ісусом Галілеянином».
But he denied it before them all, saying, I know not what you say.
Але він відрікся перед всіма і сказав: «Не знаю, що ти говориш».
And when he was gone out into the court, another man saw him and said unto them that were there, this fellow was also with Jesus of Nazareth.
Коли ж він виходив за ворота, побачила його інша і каже присутнім там: «Цей був з Ісусом Назарянином».
Now, Jesus is being busted.
Ісуса було заарештовано, його почали допитувати.
He starts being persecuted here. And again, he denied with an oath that I do not know the man.
Він знову відрікся з клятвою, що не знає цього чоловіка. Трохи згодом підійшли ті, що стояли там, і сказали Петру: «Справді, і ти з них, бо мова твоя виявляє тебе».
And after a while came unto him they that stood by and said to Peter, surely you are one of them, for thy speech has betrayed you.
Тоді він став клястися та божитися, що не знає цього чоловіка.
Then began he to curse and swear, saying, I know not the man. And immediately the cock crowed.
І раптом заспівав півень.
And Peter remembered the words of Jesus, which he said unto him, before the cock crow, thou shalt deny me thrice.
І Петро згадав слово, сказане йому Ісусом: «Перш ніж заспіває півень, тричі зречешся мене».
And he went out and wept bitterly.
І, вийшовши геть, гірко заплакав.
Now, it's interesting how he thought he had something he didn't have.
Цікаво, що він вважав, що мав те, чого не мав.
And the Bible talks about guard your heart, for out of it flows the issues of the forces of life.
І Біблія говорить: «Бережи серце твоє, бо з нього джерела життя». Нам слід захищати те, що знаходиться всередині, коли ми вкладаємо туди щось.
And we've got to protect that inside. As we put that in here, the Bible says, if you hang too close to an angry you'll be That is true.
Біблія каже, якщо ти вибереш бути поруч з гнівливою людиною, ти сам будеш таким.
Так, це правда.
І ми, як люди Божі, маємо тримати піднятим цей щит віри, блокуючи
And what we've got to do as people of God is we've got to keep that shield of faith up, all
Весь час.
весь час.
Remember, you're not like you're in this world, but not of this world.
Пам'ятайте, що ви не такі, як вони. Ви у світі, але ви не від цього світу.
They are flesh and bone.
Вони – це плоть і кров.
You're not. <laughs> You are a child of the Almighty God.
Ви ні. Ви дитина всемогутнього Бога.
You have the Spirit of God in you.
Дух Божий всередині вас. Ви абсолютно інші.
You're totally different. You come from a whole different place.
Ви із зовсім іншого місця.
And so as you come to that, understand, don't be pulled aside by the things of the world, because there's a lot of things going in.
І коли ви розумієте це, ви не будете відволікатись речами цього світу, бо у ньому відбувається дуже багато. Шукайте мудрість Божу.
Seek the wisdom of God. He wants to raise you up in leadership.
Він хоче відділити вас і зробити лідерами.
Why?
Чому?
He wants to save men, not destroy them.
Він хоче спасати життя людей, а не знищувати їх.
And sometimes the mobs get stirred up and so forth and so on.
Інколи натовп заводиться і так далі, і таке інше, але хтось має ходити в любові, оскільки Бог використовує одну людину, як я сказав,
But somebody's got to walk in love in this thing. Because God will use one person, like I said, if he can raise them up to influence a whole group of people.
якщо він може підняти когось, щоб впливати на цілу групу
Так, так.
людей.
І це можете бути ви.
Розумієте? Вірно?
Ви і кожна людина має в собі насіння величі.
Боже мій. Так, звичайно.
І це насіння любові Божої, яка вилилась Духом Святим.
Так. Але зверніть увагу. Петро заплакав і розкаявся. Іуда повісився.
Вони оба вчинили одне й те саме.
Вони зробили те саме.
Людям важко це зрозуміти.
Так, звичайно.
Але замість того, щоб повіситись, замість того, щоб вбити себе, Петро покаявся.
Так.
Це дуже сильно, це дуже добре.
Якщо ви зробили помилку, покайтесь. Просто покайтесь. Покайтесь. Люди помилялись і до вас. Немає значення, як важко це виглядає. Немає значення, що ви зробили. Покайтесь, зупиніться. Бог знає вас. Він був тут до того, як ви з'явились на світ. Просто покайтесь, Господь, вибач мене. Ось що сказав Павло. Павло, який кидав християн у в'язниці і віддавав на смерть. Ось що сказав про це Павло. Я робив це, бо був ошуканий. Я не знав, що я насправді роблю.
І я кажу, можливо, ви не знаєте, що ви робите, але ви пробудились до певних речей. Вибачте брата. Вибачте брата.
Амінь.
Відпустіть його. Кажу вам, Бог і досі любить його. Люди повстали проти Бога, але вони не знали, що вони робили. Хіба не це Ісус сказав на хресті? Вони не знають, що роблять. Ворог керує їхніми думками. Вам слід прощати. Але дозвольте Богу зробити з вас лідера, бо люди шукають лідерства. Вони шукають того, хто може привести їх до обіцяної землі. І Бог підняв вас для цього часу. Хвала Богу.
Я зрозумів це, Біле, багато-багато років тому, коли я почав проповідувати в в'язницях.
Started preaching inside
І Писання говорить,
У в'язницях так.
що ворог полює на дорогоцінне життя.
that the enemy
Так.
Які чудові ноги проповідників Євангелії, проповідників миру, тих, хто приносить добру звістку.
preached the gospel. And
І я зрозумів, як багато чоловіків та жінок у в'язницях покликані проповідувати.
men and women in
Оце так.
А сатана завжди полював на їхнє життя.
Так.
Він бачив це. Він бачив ознаки цього.
didn't even know
Навіть якщо вони виростали в сім'ї, де ніхто не знав Бога, він бачив ознаки цього.
Боже мій. Так.
І він полював за ними, щоб вбити їх, щоб знищити їх, щоб сховати їх кудись, де вони не зможуть
where they had never
Боже мій.
проповідувати Євангелію.
Це що ще не так?
Але Бог шукає вас. Він шукає вас, бо Він любить вас. Амінь.
І він не зупиниться.
І Він не зупиниться. Він не зупиниться.
Це добра новина. І ось що я хочу зробити. Якщо ви носите гіркоту,
I just want to, if you're there and you bitterness,
непрощення, немає значення, що це. І немає значення, хто це, чи яка група людей, що б то не було.
no matter what it is, and no matter who it is or what it is or whatever,
Відпустіть це.
Відпустіть це. Відпустіть.
І прямо зараз скажіть разом зі мною.
Just say this with me. Father,
Отець,
Отець,
я каюсь
я каюсь
за те, що тримав непрощення
за те, що тримав непрощення
проти людей.
проти людей.
Я прошу тебе
І я прошу тебе
вибачити мене за це
пробачити мені це.
і благослови їх, Господь.
І благослови їх, Господи.
Я приймаю це зробленим вірою прямо зараз, в ім'я Ісуса.
Я приймаю це зробленим, вірою, прямо зараз, в ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь. Слава Богу. Дякую тобі, Отче. Ми з братом Білом повернемось за хвилину.
П'ятниця на передачі «Переможний голос віруючого» завжди є днем пожертвувань.
Galatians chapter 6, scripture that God has always instructed us.
Шостий розділ послання до Галатів. Це місце писання, яке Бог вказав нам використовувати, і лише в окремих випадках Він веде нас в іншому напрямку.
Times he's gone in different directions, but this is generally our instruction.
Але зазвичай це наша настанова.
Galatians chapter 6. Now, we just got through reading product of the flesh and the product of power of the Spirit.
Шостий розділ послання до Галатів. Щойно ми читали про діла плоті, про плід і про силу духа.
Now, listen to what he said there.
Послухайте, що тут говориться. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником.
Let him that taught to the word respond, communicate or respond to him that teaches in all good things.
Не обманюйтесь. Бог не може бути осміяний.
Don't be deceived. God's not mocked.
Бо що людина посіє, те й пожне.
For whatsoever man sows, that shall he also reap.
Хто сіє в плоть свою?
For he that sows to his flesh, if that's where you put your attention, if that's what you respond to, you're going to reap corruption.
Якщо це те, на чому ви зосередили свою увагу, якщо ви реагуєте на це, то ви пожнете тління. А хто сіє в дух, якщо ви сієте для свого духовного життя,
But he that sows to his spirit, if you're sowing for your spiritual life, then you will of the Spirit reap Zoe, the life of God.
то ви пожнете зое, життя Боже. І ось що відбувається, коли ви приймаєте вчення, коли ви приймаєте помазане вчення.
So now what happens here, when you receive teaching, when you receive anointed teaching, then you receive it and you respond to it and you sow into it.
Ви приймаєте його і реагуєте на нього, і ви сієте в нього. То в такому випадку ви сієте в ваш дух.
You're sowing towards your spirit.
І коли ви робите це, життя Боже пускає коріння всередині вас.
Now, when you do that, then the life of God takes hold on the inside. And you just heard what Pastor Bill taught us this whole week.
І ви чули, про що проповідував пастор Біл. Він навчав нас протягом тижня.
Satan's coming. He's going to try his best to steal what you got today.
Він сказав, сатана приходить. Він спробує вкрасти те, що ви отримали
Так.
But when you sow into it, you say, I receive, I sow this offering, and I receive what was taught to me over all this whole week, and I take it.
сьогодні. Але коли ви сієте в це, ви говорите, я приймаю, і я сію це пожертвування. Я приймаю те, чого мене навчали протягом тижня, і я беру це. Саме тоді воно пускає у вас коріння, і його неможливо вкрасти.
And he can't steal. You're not.
Воно пускає коріння.
Воно пускає коріння. Отче, ми молимо за ці пожертвування,
Father, we pray and we
Дякуємо тобі, Господь.
і ми просимо Тебе відкрити Твоїм людям, що саме жертвувати.
ask you to reveal to your people what their offering is, and as they're obedient to you, glory to God, we receive and we release our faith and the anointing of increase
І вони слухняні Тобі, слава Богу. І ми приймаємо і вивільняємо нашу віру і помазання примноження, яке перебуває на цьому служінні. І ми дякуємо Тобі за наших партнерів.
And we thank you for our partners, and we thank you in the name of Jesus.
Ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen.
Біле Вінстоне, дякую тобі.
Bill Winston, thank you, man.
Ось що я тобі скажу.
Oh, I'll tell you what.
Я не планував, що це закінчиться.
I don't plan to ever get over this.
Ці 2 тижні,
Хвала Богу.
<laughs>
кажу тобі,
Це було чудово.
This whole 2 weeks.
якщо ви у Форест Парк, штат Іллінойс, чи неподалік від Чикаго, байдуже де ви, сідайте в літак і летіть до церкви Біла й Вероніки Вінстон.
If you're in Forest Park, Illinois, anywhere close to Chicago, I don't care where you are, get on an airplane, go to church. I'm telling you what,
І скажу вам, що в цій церкві щонеділі відбувається пробудження.
that church, they either have a revival or a riot every Sunday.
Амінь. До наступної зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті kcm.org.ua ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.